Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити на тему ту, як зберегти наших бджілок, коли йде взяток і йде викачка меду. Всі бачили, що мед збирають бджілки з різних рослин, в різних місцях. І з кожного вулика бджілка збирає в своєму місці свій нектар, і вона в вулик приносить той мікроклімат, який вона обладає, ті мікроорганізми на неї теж і запахи, аромати, яким вона обладає, і тим самим вона з рослин приносить в свій вулик додатково ті мікроорганізми або клещ варо, або ще щось з того місця, де вона збирає нектар, і приносить саме в те місце, де вона знаходиться. Коли бджоляр проводить огляд рамок і бачить, де розплід, де є нектар зібраний, тобто мед, і є вже мед запечатаний, який можна відкачувати, і тоді бджоляр що робить? Він збирає з усіх вуликів для відкачки меду і складає їх стопочками. Або дуже багато рамок з усіх вуликів він складає. І що тим самим происходить в процесі, коли бджоляр це робить? І дивіться, коли бджоляр зібрав дуже багато рамок, а замість цих рамок з медом поставив іншу суш, яка була з інших вуликів, да? Пуста суш, хтось її осушує додатково, хтось не осушує. І що виходить? Що в цей момент в вулики бджоляр самостійно заносить мікрофлору або бактерію, або кліщ варроу, або лічинки молі з іншого вулик в інший вулик, розумієте? Тобто він додатково сам зразу ставить і розносить ці віруси і бактерії і кліщі. А коли бджоляр, це більш затратний момент, тому що на це потрібно витрачати більше часу, так, ніж коли ви просто вибрали рамки з запечатаним медом і поставили зразу і закрили вулик. Так? Бджоляр що робить? Він підійшов до одного вулика, відкрив, подивився, які рамки потрібно взяти. Він їх взяв, розпечатав, відкачав і ці ж рамки поставив назад в цей вулик. Що в цей момент происходить з бджолами? З одного боку, вони дратуються, що у них забрали мед. Так? З іншого боку, коли йде взяток, вони іноді це замічають, але не або й не замічають. Тобто вони це переносять більш легше. Так? Третій момент, коли ви взяли цю рамку, вскрили, відкачали мед і поставили цю рамку назад в цей вулик, бджола зразу починає осушувати цю рамку. Це як винагорода бджолам за те, що ви забрали мед. Ви їм зразу і дали мед, розумієте? І вони перестають бути дратівливими. Бджоли зразу заспокоюються і починають осушку цих рамок. Тобто вони, молода бджола, зразу починає бути зайнята працею. І вона починає відстраювати вскриту сушу, розумієте? А робоча бджола носить нектар. При цьому, коли ви взяли рамки з цього вулика і ці ж рамки поставили в цей вулик, ви принесли ту ж саму мікрофлору, а не чужу з чужого вулика, не запах чужий, не мікрофлору чужу, розумієте? І бджола не нервує, а вона гарно сприймає, тому що це її родний запах. В третій момент, коли ви принесли рамки з цього вулика відкачені, да, цю суш, Коли ви відкачали мед, то якщо і була там лічинка варроу або щось, то ви не рознесли цю лічинку по іншим вуликам, розумієте? Ви просто вернули її сюди ж в цей вулик. І якщо ви після того, як откачали мед, обробили зразу сивороткою, а чому це важливо, я ще раз розповім вам в іншому відео, як впливає сиворотка саме на кліща варроу, то ви побачите, що ви зробите зразу профілактику. І ви зібрали мед, ви зберігли бджіл, у вас це пройшло більш мирним шляхом, але один тільки недолік, що це трошки довше, ніж ви зібрали все, а потім робите інше. Можна так, що ви один збирає, помічає, з якого вулика, інший відкачує і той повертає. Розумієте? Тобто все реально зробити і бути щасливими, і робити щасливими бджілок, які знаходяться у вас на пасіці. Ви довольні і бджілки довольні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, хто бажає і кому цікаво.